Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус і в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Говоримо сьогодні про соціальні ліфти, про тих, хто на них катається, залишає там похабні написи, а інколи навіть палить кнопки. Коротше, сьогодні про дітей. Дивіться сьогодні у випуску: діти посадовців, на чому вони їздять,
Він попросив батька, щоб він йому позичив гроші на другу автівку.
що одягають
Кристина любит такие проверенные люксовые марки.
і де відпочивають.
Нормальний стиль життя. Я, наприклад, в отпуск раз в рік можу поїхати в п'ятизірковий готель разом з ними. Я це маю на це право.
Наша програма дітей любить суто професійно. Ну, в сенсі, вони додають до нашої нудної буденної роботи трішечки яскравих деталей. Адже дивишся декларацію якогось, припустимо, прокурора. Ну, а що там? Ну, робота, ну, зарплата, все стабільно. Однак, знаходиш дитину цього прокурора в інстаграмі, а там фотка. Мені тато на повноліття подарував Range Rover. І одразу стає радісно. Або знаходиш іншу дитину, а в неї у Фейсбуці фотки з весняного відпочинку вартістю, ну, наприклад, у річний дохід усієї родини. Так ось, діти для нас то велика радість і щастя. Анатолій Остапенко занурився у мажорні акаунти у соцмережах. 2 місяці вимагав відрядження по тих місцях, де полюбляють скуповуватись та відпочивати діти чиновників. Відрядження, звісно, не отримав, але показати є що.
Діти полюбляють хвалитися своїми іграшками, гаджетами та розвагами. Діти високопосадовців, суддів чи навіть СБУшників не є виключенням. І чим доросліші діти, тим дорожчі їхні іграшки. Недешеві авто, подорожі, фірмові цяцьки та кращі курорти світу. В соціальних мережах діти посадовців діляться своїм мажорним стилем життя. Діляться, звісно, зі своїми друзями, але це інтернет. А отже, життя золотої молоді можемо побачити і ми.
Це інстаграм-сторінка Віктора Голубєва, 26-річного помічника судді Вищого адміністративного суду. Посаду у суді Віктор отримав у 23 роки, одразу після інституту. Він працює у Вищому адміністративному суді разом зі своєю мамою, суддею Галиною Голубєвою.
Він спочатку працював в Київській апеляції. Так повинно бути. Потім закінчив магістратуру, перевели його секретарем судового засідання. Він 2 роки майже працював секретарем судового засідання. Прийшов новий суддя, взяв його на стажировку. 2 роки він стажирувався в нього, 2 місяці. І він вирішив, що він підходить йому.
У 22 Голубєв сідає у новеньку Hyundai Santa Fe. На той час вона коштувала приблизно 30 тисяч доларів. Також йому належить автомобіль Kia Cerato 11-го року випуску. В декларації за 2014 рік вказана квартира у власності майже на 200 квадратних метрів, яку мати отримала від суду. Ще одну державну квартиру, яку до цього отримала від суду Галина Голубєва, працюючи в Житомирі, продали за кругленьку суму.
Квартиру цю ми продали, і продали дуже дорого. Казати суму.
Так.
Ну, ми продали її по банку, пройшло всі розрахунки за 100 тисяч доларів. І таким чином, коли мої діти ще були студентами, вони вже мали якийсь капітал.
У письмовій відповіді журналістам Віктор Голубєв зазначив, що придбати автомобіль йому допомогли батьки.
В нього маленькі діти. І виникла потреба, щоб дітей возити в школу, в садочок. От. І дружина його забирала весь час цю автівку. Ну і він попросив батька, щоб він йому позичив гроші на другу автівку. А батько сказав, що я тобі даю позику, і ти будеш розраховуватися зі мною <laughs> дуже довго.
А свої статки суддя пояснює заробітною платою чоловіка, який працює адвокатом. За 3 останніх роки його середній дохід в місяць складав 8 тисяч гривень. У 2015-му він продав корпоративні права на 1 200 000 гривень. Але це після позики на новенький автомобіль його сину. Інстаграм Віктора – літопис київського клубного життя. І не тільки київського. Син та помічник судді нещодавно повернувся з подорожі Італією, відпочив на курорті Річоне, зачекінився в Равенні і, звісно ж, фоткав римському Колізеї. П'ятизірковий хотел Барсело Баваро Пелес Делюкс розташований на одному з 10 найкращих пляжів світу Баваро. І так, це вже не Італія, це Домінікана, куди син та помічник судді гайнув у травні цього року. Відпочинок у готелі 5 з плюсом з власним полем для гольфу та всесвітньо відомим спа-центром коштує майже 4 тисячі доларів.
На 7 ночей он не продается, он продается в основном на 10 либо на 11 ночей, потому что достаточно далекий перелет. Перелет будет не прямой, это будет состыковка либо через Париж, либо через Амстердам. В основном летают через Париж. На двоих это будет 3 843 доллара.
Хоча суддя каже, що відпочинок в екзотичній Домінікані обійшовся значно дешевше.
Це десь приблизно тисяч 50, це за 2 місяці моя зарплата. І в секретарів нормальні зарплати, ну більше 5 тисяч.
Ще один син служителя Феміди, який вирішив піти по стопах своїх батьків, Андрій Грегуль, студент юридичного факультету Києво-Могилянської академії. Його батько – суддя Деснянського районного суду міста Києва Олег Грегуль. В серпні минулого року, за 2 місяці до повноліття, на фотографіях Андрія Грегуля з'являється нова іграшка – машинка Lexus LX 470, ціна якого стартує від півмільйона гривень. В інстаграмі сина Lexus з'являється, а в декларації батька – ні. Це ваш син?
Да, це мій син. Я навіть можу сказати, що це за машина.
А що це за машина?
Це машина Lexus. У нього є двоюрідна сестра, у цієї двоюрідній сестри є жених Антон, який приїжджає на цій машині.
Додатковим аргументом суддя робить відсутність у його сина водійського посвідчення.
Звертаю вашу увагу на те, що навіть на минулому літку і восени мій син навіть не мав посвідчення водія.
За останні 2 роки Андрій похвалився відпочинком в Італії, Ізраїлі, Арабських Еміратах та Туреччині. При цьому єдине джерело доходу родини – зарплатня батька судді.
В період свого неповноліття мій син займався футболом, грав за команду «Оболонь», де від клубу вся команда їздила на збори.
Так, дійсно, на фото з Італії Андрій Грегуль в екіпіруванні своєї футбольної команди, але лише в Італії. На інші відпустки накопичили кошти із зарплати, переконує суддя.
Це ми їздили з сім'єю.
Просто заробітна плата 240 тисяч, ви задекларували тільки свою зарплату, заробітну плату за 2 роки.
Ми задекларували свою заробітну плату, яку ми, в принципі, відкладали на копичку.
Ви накопичили і поїхали. Регулярний відпочинок сина виснажує бюджет родини, тіснитись доводиться у квартирі аж на 30 квадратів. Та ще й безкоштовно. Суддю пустив пожити його брат. Але це на папері. В реальності о 19:30 суддя з дружиною повертаються з роботи в цілком пристойну квартиру в новобудові. Через декілька днів о 7:30 ранку Олег Грегуль виходить на роботу з цього ж будинку. І знаходиться...
З чого ви взяли, що я там фактично проживаю?
Ага.
Я проживаю із сім'єю за місцем своєї реєстрації.
Ну, ми вас там бачили.
А там проживає моя теща, вона там зареєстрована.
Але все ж таки задеклароване майно та статки судді дуже контрастують зі сторінками його сина в соцмережах.
Хочу зазначити, що відсутність в наших реаліях у сина судді прав на керування автомобілем реально не надто хороший аргумент, щоб переконувати, що автомобіля в нього взагалі немає. Не те, щоб я про цей конкретний випадок, але загалом, коли це їх зупиняло. Однак діти тих, хто декларацію подає, у порівнянні з дітьми тих, хто декларацію примудрився приховати, взагалі просто діти якісь.
Костянтин Бриль – голова Запорізької облдержадміністрації, єдиний в Україні голова ОДА, декларація якого не опублікована, нібито Бриль не лише очолює область, а й діючий співробітник спецслужби. У родини Бриля є мисливські угіддя під Києвом, будинок на 600 квадратів та кілька будинків на березі Чорного моря. 70-річна мама-вчителька спецгубернатора їздить на новому Range Rover.
Ну, и она ездит, члены семьи ездят.
Єдине, чого немає у Бриля та його родини – адекватного пояснення статкам. Жодного бізнесу, лише посади в МВС, митниці та СБУ. А хіба там таке заробиш? Походження таких статків він пояснює тим, що в кінці 90-х проходив службу в Німеччині та заробляв гроші в валюті.
Я получал зарплату как офицер западной группы войск, но я получал больше 1500 марок в месяц.
1500 марок в месяц.
1500 марок в месяц.
Сколько вы там служили?
На то время, ну, около 3 лет.
А заможний спосіб життя – продажем нерухомості в Києві, яку він придбав на заробітну плату, яку він отримував під час проходження служби в Німеччині.
Вы продали за 1 700 000 квартиру в Киеве, но откуда вы ее взяли?
Да. Подождите, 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 подождите. Давайте не будем задавать такие провокационные вопросы.
Это ваш ответ.
Еще раз я повторяю. Я не вам буду это отвечать. Я вам ответил ответом на вашу казусную статью. Скажите, вы после этого какой ответ сделали в своей газете?
Вы ответили по поводу двух объектов недвижимости из семи.
Костянтин Іванович – батько 5 дітей, 2 сина від першого шлюбу живуть в Німеччині. Старша донька Христина вчиться в Британії, Валерія – школярка. Не дивлячись на свій вік, Валерія та Христина – часті гості на різноманітних дизайнерських показах. Та й самі доньки Костянтина Івановича позують на знімках в соціальних мережах в аксесуарах відомих брендів. Сумка Louis Vuitton від 4 тисяч доларів, рюкзак та сумка Yves Saint Laurent 3,5 тисячі доларів, сумка Chanel Boy від 4 тисяч доларів, сумочка Dior Lady 3 тисячі доларів. За допомогою професійного стиліста нам вдалося ідентифікувати ще декілька коштовних речей з гардеробу доньки голови Запорізької облдержадміністрації.
Хорошая парка, ну вот, мех койота явно, то есть точно не дешевая вещь. Не могу сказать точно, какой бренд, то есть, но такая качественная <laughs> штука, то есть я думаю, что тоже где-то от 2, 2,5 тысяч, да, она начинается. Вот. А вот тапочки на ногах узнаваемые, это Фенди. Они любят вот такие веселые штуки с меховыми помпонами. Ну вот, тоже это, ну, в районе тысячи.
Евро ценник. То есть и сумка у нее в руках, судя по всему, тоже подобрана той же марки Fendi с этими меховыми помпонами.
А сколько сумка?
Ну, тоже, ну, где-то это 1500, то есть плюс-минус.
Також Христина підтримує вітчизняного виробника.
А вот это вот показывает нам, что девушка интересуется украинскими дизайнерами, в частности, на ней платье-вышиванка, ну, наверное, самого успешного нашего дизайнера Виты Кин. Я боюсь ошибиться, но около 60 тысяч гривен стоит такая вещь, и это новая коллекция.
Ще в одній сукні нової колекції Христина позувала на День Незалежності. Коштує вона теж 60 тисяч гривень.
Вещи, ну, выглядят как дорогие брендовые вещи, то есть, возможно, это, конечно же, фейки, то есть, но мы не можем сказать наверняка, не увидев вещь вживую. Вот. Видно, что Кристина любит такие проверенные люксовые марки, типа Yves Saint Laurent, Gucci.
Звісно, ми можемо уявити, що Христина чи Валерія після Ukrainian Fashion Week виходить з виставкового центру, сідає в автобус та шукають підробки на ринках, але в це важко повірити, зважаючи на країни та готелі, які родина Брилів обирає для відпочинку. Знову повертаємось до інстаграму старшої доньки Костянтина Христини. Згідно з геотегом, ця фотографія була зроблена в північному Майамі. Завдяки панорамі на задньому плані зображення ми можемо ідентифікувати готель, в якому проживала донька голови ОДА. Це п'ятизіркові апартаменти Ріц Карлтон, які розташовані на північному березі Майамі, всього 2 хвилини пішки до океану, а з вікна відкривається ось такий краєвид на узбережжя.
С перелетом на 7 ночей он будет выходить около 3650 долларов.
Також донька Костянтина Бриля викладає фотографії з відпочинку на гірськолижному курорті. Місце, де було зроблено фото, ми можемо ідентифікувати завдяки серветці, яка потрапила на знімок. П'ятизірковий готель класу люкс «Анапурна» знаходиться у Франції в популярному гірськолижному курорті Куршавель. На цій фотографії Христина Бриль розливає шампанське Моет. Ціна за одну пляшку ігристого починається від 1500 гривень. Крім Христини, на фотографіях з Куршавелю ми можемо побачити її молодшу сестру Валерію.
Перелет через Женеву, цена будет тоже на двоих и будет стоить 6320 евро.
Вдруге родина Брилів відвідала Францію влітку 2016 року. Там Христина відпочивала у Франції разом з батьком Костянтином Брилем. Костянтина Івановича можна ідентифікувати за аксесуарами на руці, годиннику та браслету. За обіднім столом стоїть пляшка вина «Шаблі Гранд», яка коштує від 1000 гривень. У Франції Христина разом з родиною відпочивали на приватній яхті.
Это уже считается достаточно люксовый отдых, это достаточно дорого, потому что даже просто стоянка яхты в каком-то порту, это очень дорого. Это дорого в Турции, это дорого в Черногории, что гораздо дешевле, чем Франция. Во Франции это вообще космические деньги.
Прогулювались по Монте-Карло та Монако. Потім родина Костянтина Івановича відправилась відпочивати в Туреччину.
Це п'ятизірковий готель «Дімаріс». Він розташований в бухті, в оточенні соснового лісу і гір. На території готелю 5 приватних пляжів, а з балконів номерів відкривається панорама на Егейське море. Це один із найдорожчих готелів Туреччини.
Если это будет обычный стандартный номер Sea View с видом на море, стандартное размещение на 7 ночей это будет 2300 долларов где-то так. Если это будет люксовые апартаменты, Premier Suite, тогда это будет стоить на четверых 10 217 долларов. Ну, это люксовый отель в Турции.
Нормальний стиль життя. Я, наприклад, в отпуск раз в рік можу поїхати в п'ятизірковий готель разом з ними. Я це маю на це право.
Не один раз, Костянтин Іванович, не один. Завдяки бортовому номеру літака, який потрапив на цей знімок, ми можемо ідентифікувати ще одну країну, куди відправився на відпочинок Костянтин Бриль разом зі своєю родиною. Цей літак зареєстрований на Мальдівах та перевозить гостей з аеропорту до готелю. А за допомогою цього фото з інстаграму доньки Костянтина Бриля ми знову ідентифікуємо апартаменти. Це п'ятизірковий готель на Мальдівських островах Сан Аква Віллу Ріф. З кожної вілли цього готелю відкривається вид на Тихий океан. Судячи з соціальних мереж дітей, працівник СБУ та за сумісництвом голова Запорізької облдержадміністрації займався дайвінгом та рибалкою. На фотознімках з відпочинку ми бачимо всю родину.
На 9 ночей, это будет 7 ночей в отеле, там, потому что прилетают они ночью и улетают они ночью. Если на четверых взрослых 11 879 долларов. Перелет будет через Эмираты со стыковкой, ну, и на Мальдивы.
А після насичених літніх канікул у вересні місяці молодша донька повернулась до навчання в приватній Новопечерській школі. Над навчальними планами в цьому учбовому закладі працювали фахівці з Канади, Нідерландів і Великобританії. На території школи розташовані декілька футбольних полів та басейн. Ціна за рік навчання в елітному учбовому закладі складає 10 тисяч доларів. Ця сума – річна заробітна плата Костянтина Бриля на посаді голови ОДА.
Нагадаю, все це у пожиттєвого патентованого держслужбовця є, за його поясненнями, тому що десь на початку 90-х він 3 роки пропрацював у ГДР військовослужбовцем на зарплатню у 1500 марок. Тобто загалом він в ідеалі мав заробити десь тисяч 50 марок і їх конвертував у 30 років безбідного життя. Ну, тобто, або пан губернатор нам щось не домовляє. Із ГДР він вивіз не лише зарплатню, а мінімум золото рейху. Або Запорізькою областю нині керує геніальний інвестиційний менеджер. Але щось я не бачив повідомлень, що Apple переносить виробництво айфонів до Мелітополя. І Каховське водосховище досі не схоже на Женевське озеро. Є ще третя гіпотеза. Пан Бриль, може, трохи краде? Але ні. Ні. Золото рейху. Однозначно.
Допоміг журналістам дізнатись, де відпочиває родина директора департаменту запобігання надзвичайним ситуаціям Олександра Щербаченко, його син Тимур. Журналісти «Наших грошей» вже звертали увагу на діяльність самого Олександра Щербаченка, а саме на подарунки у вигляді нерухомості членам його родини та зв'язки його близьких до фірм, пов'язаних з ДСНС.
Сьогодні, якщо трапляється пожежа, наприклад, в магазині, ось тут, сигнал не передається відразу до пожежної частини, ось сюди. Спочатку він потрапляє до приватної компанії пультової організації. Далі пультова організація передає сигнал до управління ДСНС, і лише ДСНСники передають сигнал пожежним.
Ці компанії дуже часто пов'язані з працівниками ДСНС. Один з таких прикладів – Олександр Щербаченко. Його дружина Наталія, згідно декларації, отримує заробітну плату в одній з таких приватних фірм «Септик», яка належить Олегу Кукало. Олег Кукало – це співвласник низки компаній, які займаються пожежним наглядом. У 2013 році родина Щербаченків отримала в подарунок п'ятикімнатну квартиру на Печерську на 260 квадратних метра. Ринкова вартість такої нерухомості становить приблизно 26 мільйонів гривень. Також його дружина володіє будинком під Києвом на 350 квадратних метрів. В автопарку Щербаченків Audi Q7 2008 року випуску та Range Rover у безоплатному користуванні. З'явилася ця автівка тільки в електронній декларації. Але в соцмережах доньки Олександра ця автівка вже давно. Його діти не вперше демонструють, куди саме витрачає родина Щербаченків кошти, зароблені сумнівним шляхом. Нещодавно син Олександра Тимур почав вести свій відеоблог, виклав в мережу YouTube відео з відпочинку в екзотичній Північній Америці, а саме Коста-Риці. Проте згодом канал з усіма відео видалили. В соцмережі ВКонтакті Тимур ділиться з друзями враженнями від перельоту. Відпочивала родина в готелі «Фламінго Біч Резорт» на самому узбережжі Тихого океану. Там вони зустрічали новий 2017 рік.
Коста-Рика на 7 ночей с перелетом будет 4300 долларов.
З 2008 року родина Щербаченків відвідала багато країн – Арабські Емірати, Таїланд, Німеччину та Єгипет. Наші гроші з Денисом Бігусом. Можна коментар на хвилинку? Олександр Миколайович. Олександр Миколайович. Не вдалося нам взяти коментар, чомусь Олександр Миколайович не захотів з нами спілкуватись. Акаунти в соціальних мережах дітей держслужбовців вкотре допомагають нам переконатися в тому, що українські чиновники все ж таки дуже хороші менеджери. Невелику заробітну платню вони можуть акумулювати заможний стиль життя та відпочинок у найкращих курортах по всьому світу.
А на сьогодні все. З вами був Денис Бігус та програма «Наші гроші». Ми сьогодні просто якийсь довідник перед періодом відпусток. Ну, якщо ви, звісно, їздите у відпустку на правильному ліфті. До зустрічі.